Шановні майстри-плиточники, звісно, до мене телефонують майстри, задають питання, а який зубчастий шпатель купити, який він найкращий. Я хоч і не плиточник, ну і Валера також не плиточник, але ми...
Я фасади робив, якби зі шпателями працював років 5.
Ну, у тебе взагалі досвід, у мене більше по інструменту досвід. Але якщо нормальний майстер, нормальний продавець, то, звісно, ти чуєш, що тобі кажуть майстри, які купляють шпателя. Звісно, ці шпателя, я спеціально буде цікавинка. Кожен майстер, якому довіряю, деякі навіть майстри працювали на моїх об'єктах, зроблять короткий огляд тих шпателів зубчаті, які вони застосовують у себе. І це буде 5 майстрів. Уявляєте собі? Супер професіоналів. Тому що, ви розумієте, я, наприклад, працюю з професіоналами, Валера також. Тому, але не у кожного є можливість приїхати в магазин Universal Tools на Гавела 8В.
8В. Міста Київ.
Найкраще приїхати, вибрати, вам підскажуть, порадять і купити. Якщо немає можливості, то сідайте і уважно слухайте нашу розповідь. Що скажеш? Розповімо?
Я скажу, ми розповімо максимально об'єктивно із свого власного досвіду, і з досвіду майстрів, які користуються цими інструментами. Але ви обирайте самі. Бо є дешевше, є дорожче, у кожного свої плюси і мінуси. До речі, давайте розпочнемо.
Так, ну дивіться, ну що таке шпатель? Це пластина з зубцями для нанесення клея. Ну, плиточного клея. Звісно, перше питання, а які мають бути зубці? Зубці десь приблизно від 3 мм, від 3 мм бувають до 15. Це залежить від багатьох факторів. Самий перший фактор – це величина плитки. Розумієте, для плитки 20 на 20 можна застосовувати там і 6 мм, для плитки 1,20 м на 1,20 м можна і 12, а краще навіть і 14. Тому чим більше формат плитки, тим більше зуб. Розумієте, да? Зуби бувають, зуби дракона, там різні косі зуби, ми до них дійдемо. Бачите, ось цей косий зуб. Вони створені для того, щоб не було пустот при укладанні плитки в басейнах, в ваннах. Ну, такі складні зуби, щоб Клей спеціально так стелився, щоб не було пустот. Що скажеш?
До речі, за косий зуб казали майстри, це для густого клею, для того, щоб він уже якби під уклоном легше притискався.
Легше притискався і не було пустот. Перше, да, це величина плитки. Другий показник – це нерівність основи. Хоча зараз такі майстри пішли. Попробуйте майстру запропонувати роботу, де нерівна основа. Він вам підскаже, що треба робити основу. Зараз, на жаль, так. Це, пам'ятаю ті часи, коли була цементна суміш, і плитку клали на цементну суміш і одночасно вирівнювали просто в ноль.
До 10 сантиметрів можна було вирівняти.
<laughs> Да. Але зараз зовсім не ті вимоги в Україні, на жаль. Чомусь у нас замовники там вимірюють пів міліметра, для них це ого-го. І тому майстри-плиточники просять, щоб було все в ідеалі. Але рахується, якщо основа нерівна, то, звісно, треба використовувати, більший зуб. Правильно?
Правильно.
Наступне питання. Є плитка керамограніт, є плитка, це звичайна кераміка. Кераміка, вона вбирає в себе вологу.
Вбирає
І тому для кераміки треба слой плитки трошки більше, трошки більше.
клею. Угу.
І відповідно, оцей, скажімо так, зуб, він має бути більше на ту ж самий розмір, але в кераміки буде більше, ніж в керамограніті. Крім того, майстер може сам, ну, скажімо так, якщо він веде перпендикулярно, буде один слой, якщо він веде під кутом, буде інший слой. Це також залежить, як звик працювати майстер-плиточник, тому також на це зважайте. Крім того, деякі майстри, наприклад, на підлогу люблять промазувати клей з двох сторін. Правильно, да?
Так.
Або якщо формат більше, ніж 1,20 м, та навіть якщо 1,20 м, деякі майстри, і великий формат, деякі майстри хочуть промазати з двох сторон, щоб було найкраще щеплення. Тому, звісно, вам треба також враховувати і вже не такий зуб брати, бо це у вас два слої будуть накладатися один на одний. Ну, я, в принципі, сказав по нюансам, що ти можеш додати?
Та я можу додати, що вже можемо розглядати шпателі, які вони, і про кожного плюси і мінуси. Все ви правильно сказали.
Ну,
В принципі, тут можна багато не розповідати.
да, а показати.
Всі майстри працюють. Сам інструмент, ну, наверное, один із самих примітивних інструментів, які Взагалі вони використовують?
От самий примітивний інструмент, а як з'ясувалося, от деякі є фірми однодневки, да, привезли якісь шпателя, викинули на ринок, людям сподобалось.
Угу. Угу.
Тут, наприклад, Карді. Вони з'явилися, це польська торгова марка, бац-бац-бац, у людей у плиточників є, а щоб купити їх не купите, бо вони, ну, дуже багато одноразових фірм, які завозять і потім зникають. Тому, звісно, я і у себе, і у Валера є ті виробники, ті постачальники, які постійно є в асортименті. Бо майстер до чогось звик, розумієш, потім йому спробуй знайти там ручки, бо тут все різне. Подивіться, які форми ручок. Глобально, які вони бувають? Гумові, бачите, ось гумові, дерев'яні. Ось це гумові попішли, ось це десь пластик я бачу.
Ось пластикова.
І ось пластик. Тому майстер до чогось звикає і спробуйте йому щось порадити інше. Крім того, дивіться, тут є оцей шпатель, бачите, він, виходить, на палець заходить між пальцями, оця основа. А звичайно, тобто, як на мене, більше майстри люблять ось таке звичайне кріплення, щоб не заходили між пальцями. Але у кожного свої мухи. І треба на це зважати. Самий найпоширеніший розмір – довжина 280. Ну, це просто як основа, тобто як стандарт. Звісно, чим більший формат, тим більше мають бути шпателя. Але, ну, давайте до них дійдемо. Давайте подивимося, на які існують ручки. Подивіться, оце Кубала. Кубала – це польська торгова марка і польський виробник. Це європейський виробник, який, бачите, яку кількість і які ціни у неї. Подивіться сюди. 190, 200, 290, 760 гривень. Вполне вміняємі ціни. Товщина, подивіться, 0,6, 0,6, 0,6, 0,8 мм. Як на мене, здається, нормальна товщина. Матеріал, дивлячись по кольору, я бачу, що це сталь якась. Кожен виробник, ну, скажімо так, не пише, яка сталь. Тому є принципово, є сталь, бачите, є нержавійка. Далі там Raimondi пішли, і Шулер – це також сталь. Сталь, яка не боїться кислот, це спеціальна сталь. Що краще, нержавійка або сталь? Перше, нержавійка, понятно, що вона нержавіє, але нержавійка м'якіше, вона швидше стирається. Це теоретично. Сталь, вона більш тверда, але вона, скажімо так, якщо приходить їй можливо, якщо попадає якась кислота, така вже страшна, що може з'явитися іржа або якісь умови зберігання, правильно ж?
Ну і перевага нержавійки в тому, що вона гладка, глянцева, вона краще миється.
Ну, гладка вона до першого використання, потім вже тут попадає абразив.
Ну, а сталь, вона вже з самого початку вже там є на ній царапини і, грубо кажучи, на ній Сразу приліпає клей і миється вона гірше.
Ти знаєш, коли купляють новий плиткоріз, всі думають, ось там царапінка, ось там це ж треба, щоб новий. Але глобально, тільки він піде в роботу, там таких царапін буде тьма. Тому не звертайте увагу на якусь там суперглянці, вона у вас дуже швидко <laughs> зміниться. Так, наступний – це шиджинги. Шиджинги – це агресивна китайська торгова марка, яка входить в ринок. Подивіться, яка товщина у них аж 0,9 мм. От така незвичайна ручка, вона, попробуй її зігни, воно дуже товстий метал. Ну, як на мене, це рідкість для мене, чесно кажучи. Саме найпоширеніше це Bihui. Подивіться, і ціни 300 гривень, 380, ну, більш довгі там коштують, там, наприклад, скільки вона коштує, 440 гривень робиться. Ну, як на мене, фантастично зручне. Подивіться, наскільки довгі кріплення і широкі кріплення. Подивись. Тобто тут, виходить, тут сантиметр звідси і 2 сантиметри звідси. Максимально, тому вона не вигинається і вона доволі широка. Оцей Bihui новий прийшов, він легший, але він легший не за рахунок металу. Тут метал навіть товстіше став. А він легше за те, що тут стало тоньше і ручка якась така легенька. Дивись, тут метал товстіше, але він легше за рахунок, видимо, ручки і оцього кріплення. Не звертав увагу?
Ні, я звертав, можливо, завдяки ручки.
<laughs> І тут же йде під, бачите, під палець окремо стоїть. Ну, як мені незручно це, щоб... Можливо, комусь і буде зручно. А тобі як зручніше?
Ну, мені зручніше те, чим я працював, це ж звикає рука, а якщо попрацювати з цим, то я звикну і до цього.
Ну, да.
Тому я думаю, що нічого тут принципово критичного немає.
<laughs> Логічно. Мені, я не знаю, майстер, скажімо так, якщо багато років працює, то він звикає до нього. І для чого звикатись до чогось іншого? Так, наступне. Ми прийшли. У Bihui, як на мене, дуже поширена система змінні ручки. Для чого це робиться? Перше, для менше місця займають для транспортування і зберігання. Ви різні маєте шпателя з різними зубцями і одну або дві ручки. І їх використовуєте. Який мінус? Треба помити після роботи оцю ручку, бо там є механізм, якщо він там ну, скажімо так, треба мити, треба все, та в принципі все любить.
300 гривень окремо коштує ручка, навіть якщо вона там поламалася чи забруднилася. Ось так виглядають шпателі зі змінною ручкою. Це, мабуть, самий Товар серед шпателів в нашому магазині — це від Bihui, серія в кейсі набір шпателів з однією ручкою. Він є різних розмірів. Це 280 мм і
А ось він стоїть.
420.
Ось він стоїть. Тут можна працювати як одною ручкою, але, в принципі, шпатель величезний для великого формату, тому тут є можливість, і там йде в комплекті дві ручки.
Ну і чому Bihui саме популярний? Багато людей, які приходять, купують, вони все-таки звертають увагу на глянець, тому що ніхто не любить в кінці робочого дня мити шпателі. Це поклали навіть в воду, коли вже там довго не працюєте, не витираючи його, на ньому просто потім тряпочкою легко провів, і він чистий. Ці лоточки дозволяють їх скласти мокрими всередину. Тут є дренаж, вони собі окремо стоять, сохнуть. Тому це модель сама популярна. Не знаю, не хотілося б рекламувати, але так вийшло, що от воно люди задоволені.
І Вовчик наш використовує, і Василь, і будуть якраз після нашого оповідання, будуть їхнє відео, де вони якраз покажуть, як вони в роботі. Наступні вже йдуть, це Європа. Пішла Європа. Ну, Кубала теж Європа, але Кубала щось така дешева. Це іде Олейник. Це польська торгова марка, яка виробляється в Польщі. Це йде Raimondi. Ви бачите, вони вже тут не нержавійка, тут спеціальний якийсь метал. І, звісно, ціни вже значно більше. 550, 700. Шулер, це Австрія, це Італія, Raimondi Італія. Sigma випускається, вроді італійська торгова марка, але випускається, давайте глянемо, Made in Germany, німецька Sigma. Скажи, будь ласка, у тебе був досвід? Бо я у кого майстрів не спитаю, цей зуб дракона, всі кажуть, що та і ніхто їх не використовує. Чому?
Та використовують.
Використовують? Бо в мене щось негативні відгуки, розповім.
Да. Ну, зуб дракона використовується для того, якщо нерівна поверхня, ви декілька разів проводите, і воно завдяки, що є там, де вище клей і нижче, воно равномірно його розподілить. Десь якісь ямки, клей зайде там, де його більше зібралося на цьому шпателі. Ну, це все ж дуже умовно, ви ж самі розумієте. Головне, щоб там лягла плитка і вибити правильно повітря, щоб вона приклеїлась. Ну і підібрати клей, звісно.
Це Шулер, цікава така торгова марка, Австрія, і кажуть, що це, оце Євросегмент представляє, знаєш таку компанію, і кажуть, що це самий найпоширеніший у них шпатель на 4 мм для нанесення мембрани.
Угу. Угу.
Глянь. Тобто самий, ну, неочікувано розповсюджений. Але у кожної торгової марки, у Raimondi також є 4 мм, та й 3 мм.
У Біхая є.
У Біхая Такі самі 4 мм, які використовуються. А давайте подивимося товщину. Да, здається, ціна Sigma значно більша, а товщина 0,7. Бачите, вона трошки вигинається. 0,7, Raimondi 0,6, це що, Шулер 0,7, Raimondi 0,7, це,
Вофма це, можна сказати, те ж саме, що Олійник. Вони на одному заводі, там просто більш елітна серія і Польща.
ну це в Польщі, правильно завод? Да. Це Олійник 0,7, 0,7, 0,6, Bihui всі 0,6. Крім остання версія, вона дешевше, але чомусь 0,7. Ну, для мене дивина. Найтовстіший Шиджинг, проїхали 0,6, це Кубала. Так, на що хотів загострити увагу. Є шпателя українського виробництва. Єдині. Подивіться. Але майстри, які працюють ну, індивідуально, якісь там квартири, вони таке не застосовують. Це для, скажімо так, великих об'єктів, для промисловості.
Для промисловості, для ангарів, для магазинів, бункерів, якихось складів.
Це бункер. Вони бувають декілька типів на різні зуби. Від 33 до 60 приблизно міліметрів він розширюється, ви можете підбирати. Бувають зуби 10-12 міліметрів, бувають такі, які, бачите, з одної сторони 12 мм, з другої сторони 10 мм, але рукавички треба гарні мати, щоб руку не пошкодити.
Там, до речі, бункери двох розмірів по ширині. 64 см це для таких стандартної плитки 1,20 м на 60, 64, і вона всю ширину в один ряд накладає клей.
А що, повздовж?
Може і повз.
Вздовж? Ну, зазвичай, тобто коротка сторона і поперек. Ну, але це...
А гребінка 14, вона зроблена ширше. Тут на 80 см
Ого. Ну, компанія Нова, вона, слава Богу, працює, є виробництво в Україні, українська нержавійка, тому вона досить великий асортимент і досить непогані ціни.
розширюється.
Скільки воно коштує?
Ну,
Воно біля 1850 тисяч гривень, як на мене, зовсім вміняємі ціни.
це
Гляньте, скільки тут нержавійки, яка товщина і яка гарна якість.
якість відмінна.
Оці широкі шпателі користуються попитом, бо я не...
Користується попитом, подобається взагалі сам метал, товстий, нержавійка теж глянцева, що легко миється. Зручна ручка, і ручка ця теж добре миється, тому що ми бачимо, що тут в ручках багато там Витисненого всього, де заб'ється клей і не дуже гарно вони миються, то тут вони миються гарно. На всю ширину 60 см, вони фактично тут декількох розмірів. Це 60 см, це на 50 см.
Ну, давай наперед закруглятися. Головне, якщо вам треба шпатель, я знаю, де його придбати. Це Universal Tools, Гавела 8, приходите, тут Валерій, він вам все розповість. Але якщо не Валерій, то будь-який менеджер, в принципі, тут вони професіонали. Якщо вам ліньки їхати, то вам відправлять і поштою. Я знімаю вже.
<laughs> Добре. Так. Які я використовую гребенки в своїй роботі? Розміром зуба 4 або 6 для приклейки мембран, ПВХ мембран більше там, шестірка. І шестерку для мозаїки. Можна четверку, якщо мелка мозаїка. Для плитки використовую 8-10. Якщо крупний формат, там, десятку на стіну, восьмерку на плиту. Для формата 1,20 м використовую 12, 1,20 м на 60 і там 1,20 м на 1,20 м використовую 14 і плитку на збір. Точніше, клей на плитку. На збір.
Я тобі дякую.
<laughs> Я в
Всім доброго дня! На прохання Анатолія знімаємо, получається, відео по тому, які в мене гребінки я використовую. Покажу зараз. База серія Hardy. Ось така. Це 12. Ну, найулюбленіша це в мене є така Hardy, колись були Professional. Така під мою руку, в неї середній розмір, виходить, між цею та цею. Дуже мені зручно. Ну і кельмами теж я користуюся Hardy Professional. У мене є всі розміри цих кельм, плюс є велика. Ну так мені подобається. Зараз я, на жаль, не знаю, чи вони є цей. Ну і ще колись, коли ще не бачив я цих продажу, я купив колись гладілку Hardy теж. І зробив з нею таку гребіночку для складних умов, як би мовиться, коли там фактично ти клеєм вирівнюєш. Ось так от. Найулюбленіша в мене ця, тобто форма ручки, я дуже задоволений. Тобто дуже зручна мені під мою руку, так дерев'яна, якось так. Всім гарного дня, бажаю здоров'я, миру, ну і подібного, пацани. Бережіть один одного.
На прохання Анатолія, якими шпателями ми користуємося. Так як у нас завжди великий формат і тільки ним ми займаємось, у нас поверхні повинні бути ідеально рівні. Тому оцей шпатель ми використовуємо на двохкомпонентній гідроізоляції. Значить, він у нас служить дуже довго. Я не знаю вже скільки років. Це взагалі за кордоном мною привезений в 17-му році. Цей шпатель єдиноразка. Значить, це у нас під всі мембрани. Далі. Два стінових, дві восьмерки. Один тягне на стіну клей, інший на плитку. Ми їх купуємо рівно на один об'єкт. Чому? Тому що коли ти стягуєш, в тебе тут врешті-решт на одному буде 6 мм на косу, тут буде вісьмерка. Тому суто один об'єкт відпрацювали, ціна його менше як 100 гривень. Об'єкт на смітник купили нові. Так само, от, наприклад, зараз на смітник підуть 3, це від Кераластика. Чистити їх ніхто не буде, доглядати їх не буде, на цьому об'єкті вони виконали всю свою роботу. Напарник у мене полюбляє безпосередньо шпателя. Він накидує, цим розтягує і шпателем вже безпосередньо працює на підлогу. Я працюю з таким цим гребінкою. Значить, ми маємо кут рівний. Я завжди чомусь тримаю ось так. Добре виконує свою роботу. Я полюбляю кельми, завжди є в запасі одна. Ну, скільки відслужить, стільки буде теж невеликих коштів. Це взагалі подарунок від Михайла Руторова. Ну, буде чекати свого часу. Це весь у нас, по суті, розхідний матеріал. Ми не потребуємо купляти дорогих, тому що, кажу ще раз, коли ви тягнете, врешті-решт у вас буде, наприклад, тут 10, тут у вас буде 8-7, нерівномірно. Тому ми використовуємо такі одноразові.
Колись давно я ці гребінки возив в мішку. 5-6 штук різних розмірів, були й ширші, там для підлоги я використовував, такі вони були сантиметрів по 50 чи по 60, вже не пам'ятаю. І це вони в мене возилися в мішку. Отак, позапихав їх всі в мішок і потім носиш. Стерчить воно з мішка, ногу поранив, ще щось. А зараз оце придумали. Дивіться, я такі гребінки вже використовую з 21-го року. Вже скільки? Це вже 4 роки я ними користуюсь. Осінню буде 4 роки. О, і тут в мене, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьма, оця. Раз. Все, ручка додаткова, це запасна на всякий випадок, і ще одна є. І все, компактненько, дивіться, як гарненько все складено.
8 гребінок. Раніше на 8 гребінок треба було <laughs> 2 мішки. Рекомендую я отакі гребінки. Неважно якого виробника, вони є різних виробників, але отакі комплекти з з'ємними ручками — це просто необхідна річ. Компактно і зручно, я вам скажу.
Доброго дня, шановні колеги. Для роботи используем шпатель десятка Шинжинг і дешманський якийсь неизвестної фірми шпатель четверка. Берем широкі шпателя для того, щоб було удобніше підходити снизу і протягувати. Все.
Вітаю, друзі! Мене звати Олександр, я займаюся вкладанням плитки і хочу в цьому відео поділитися з вами своїм досвідом використання гребінок для вкладання плитки. Я використовую ось такі звичайні гребінки розміром від 4 мм висота зуба до 14 мм. Це звичайні гребінки, вони задовольняють всі мої потреби. У мене ніколи просто не виникало потреби купляти щось інше. Ці гребінки чудово справляються з будь-якими задачами. Також я використовую ось такі шпателя і ось таку гладілку використовую, коли роблю штукатурку. Гребінки 4 мм і 6 мм в основному я використовую під дрібну мозаїку і також 4 мм для поклейки мембрани. Решта всіх розмірів гребінок використовую в залежності від розміру плитки. Я ніколи не звертав увагу на бренд і тому подібне, просто купляв те, що мені потрібно. Тому я не можу сказати, яка ручка краще, яка гірша. У мене тут є і пластикова ручка прорезинена, є резинова ручка, є з дерев'яними ручками. Мені, в принципі, всіма ними зручно працювати. Якусь особливу виділити я не можу. Через те, що в мене не було великих об'ємів по вкладанню плитки, в мене немає розсувної гребінки, в ній просто немає потреби. Якщо трапиться такий об'єкт, щось подібне відразу купиться. Зараз поки в цьому немає потреби. Ось ці гребінки, вони задовольняють всі мої потреби. Кому цікаво, дякую за увагу.
Але, в принципі, в нашому житті саме головне, дивіться, москалі вже доходять до Сум, да? Вони вже доходять до Дніпропетровської області. Кожен майстер, кожна фірма, кожен ФОП має донатити. Куди на любі направлення, але пов'язані з ЗСУ, щоб зупинити цю нечисть. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!
А хто тримає, той...
А тому честь і хвала, честь і хвала, треба їм допомагати. Ну, а як же? Без цього ніяк.
Слава Україні!
Героям слава!